Цей фільм розповість вам, що таке гендерно орієнтоване бюджетування, чим воно відрізняється від звичайного бюджетування і які переваги дає людям.
Державний бюджет – це спільний гаманець країни. Переважно гроші в цей гаманець потрапляють із різних податків та зборів. Тобто бюджет формується із грошей громадян.
Бізнес, громадяни платять податки. Вони всі акумулюються в державному бюджеті. Потім, відповідно до пріоритетів держави, тобто у нас є стратегічні документи державні, це основні напрямки бюджетної політики, у нас є програма діяльності Кабміна, коаліційна угода. Вони визначають, яким чином і куди мають спрямовуватися кошти.
У нас є одна така дуже помилкове рішення, що гроші бюджету – це є забезпечення держави, а це значить нічиї гроші.
Ми забуваємо, що це наші з вами сплачені податки.
І ці податки забезпечують видатки на охорону здоров'я, освіту, соціальний захист, комунальне господарство. Це є все здійснюється за рахунок наших грошей. І ми маємо право отримати якісну послугу.
На що і як витрачати зібрані в спільний бюджетний гаманець гроші, сьогодні вирішують державні чиновники різних рівнів згідно із державною стратегією і політикою.
Ми надсилаємо свої інструктивні листи, потім, ну, спитаємо міністерство, скільки вам потрібно, для чого вам потрібно, обґрунтуйте. Міністерство, в свою чергу, надсилає його нижчим рівнем. Це піраміда йде. І в підсумку є загальна цифра, яку ми розуміємо, їм потрібна.
Пояснимо цей процес на спрощеній схемі.
Мінфін розсилає запити у профільні міністерства з питанням, скільки грошей і для чого вам буде потрібно наступного року. Міністерства, своєю чергою, висилають такі запитання у профільні установи – лікарні, школи, комунальні підприємства тощо. Відповіді надходять у зворотньому напрямку. При цьому зверніть увагу, у процесі запитів та відповідей, а отже і формування бюджетів, йдеться про установи та якусь кількість середньостатистичних осіб, а не просто конкретних людей, які користуються послугами цих установ.
На жаль, нам залишилася за Радянського Союзу така система, мережа установ, частина з яких уже на сьогодні втратила свою актуальність. Але ми все одно продовжуємо утримувати ті установи, хоча ними, може, ніхто і не користується.
Коли раніше владні структури, чи регіональні, чи державного рівня розподіляли ресурс, ми ділили ресурс на одну особу. Ми не бачили, це чи чоловік, чи жінка, чи це дитина, чи це людина з обмеженими можливостями.
Міністерство фінансів України, місцеві фінансові органи виходять з кількості мешканців того чи іншого населеного пункту. Звичайно, не враховуючи стать, вік цих людей, а просто кількість населення.
Принципово інший підхід до розподілу бюджету пропонує гендерно орієнтоване бюджетування.
Ці принципи покликані сприяти реалізації рівних прав та можливостей жінок і чоловіків коштом бюджету як найважливішого інструменту політики.
Ґендерно орієнтоване бюджетування в Україні – це досить новий інструмент, який планує застосовувати Міністерство фінансів України в бюджетному процесі. Суть його полягає в тому, що планувати дохідну і видаткову частину бюджету з огляду на те, хто буде кінцевим споживачем тих послуг, які фінансуються за рахунок коштів бюджету. Тобто в центрі бачити людину, але не просто особу без віку, без статі.
Адже у реальному житті за безликими установами та цифрами загальної кількості громадян ховаються конкретні люди з дуже різними проблемами.
Для мене як от ГОБ — це не просто рівність між чоловіками і жінками, це рівність між, скажімо, верствами населення, це рівність між віковими положеннями і це рівність між, скажімо, хворими, там, інвалідами, здоровими людьми. Тобто це такий інструмент, який нам дає можливість оцінити, наскільки ми ефективно використовуємо кошти, скажімо, ну, іншими очима подивитися на видатки.
Гендерний бюджет – це не окремий бюджет для жінок та для чоловіків. Це аналіз бюджетних коштів крізь гендерну призму, який дозволяє побачити справжні потреби людей з різних груп. Крім того, гендерне бюджетування дозволяє зменшити прогалину між чоловіками і жінками і, як наслідок, пришвидшити соціальний та економічний розвиток суспільства. Перші кроки в Україні ГОБ зробив ще 2011-2012 років. Тоді гендерний бюджетний аналіз місцевих бюджетів здійснили в Івано-Франківській та Луганській областях.
А з 2013 року гендерний бюджетний аналіз проводять уже в чотирьох міністерствах, 12 областях та місті Києві у чотирьох сферах: молодіжної політики і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту та соціального забезпечення та в освіті.
Є позитивні і досить правильні кроки регіональної влади в запровадженні цього інструменту. Незважаючи на те, що зараз проект знаходиться в пілотному режимі, муніципальні органи міста Києва, місцева рада запроваджує вже елементи цього методу планування видатків, і є в них практичні і позитивні відгуки.
2015 року в Києві проаналізували фінансування фізичної культури і спорту та соціального захисту дітей-інвалідів.
В результаті у столиці створюють центри денного перебування для дітей з обмеженими можливостями, щоб звільнити якийсь час для їхніх матерів.
Ми замітили такі тенденції, що дітьми опікуються в основному це матері, вони були одинокі, тобто чоловіки від них уходили. Коли ми побачили, що вони займаються з ними зранку до вечора, вони, говорить, Покинули свою роботу, прийшли до виводу такому, що треба забезпечити цим жінкам, щоб вони могли жити повноцінним життям.
Аналіз – перший дуже важливий інструмент ГОП. Саме аналіз визначає, що насправді потрібно конкретній людині чи групі людей.
Ми знаємо, що у нас молодь – це досить така велика вікова група від 14 до 35 років. Однак молодь 14-17 років точно має не такі самі потреби, як, наприклад, молода людина в 32-33 роки, яка вже має, скоріш за все, сім'ю, дітей, і в неї вже інші потреби.
У результаті ГОП-аналізу у сфері охорони здоров'я з'ясували, що туберкульоз в Україні більше поширений серед чоловіків. Серед хворих працездатного віку близько 70% чоловіки.
А ще виявилося, що чоловіки звертаються до лікаря на пізніших стадіях захворювання, ніж жінки, і часто переривають лікувальний процес.
Тому фінансувати заходи з профілактики та лікування туберкульозу потрібно, враховуючи особливості чоловіків і жінок.
І такі відкриття ГОП-аналіз засвідчує скрізь, де його застосовують.
Ми аналізували одну програму, це розвиток фізичної культури і спорту, і з'ясували, що, наприклад, жінки показують кращі результати в Херсоні, в місті Києві. І вони для себе з'ясували, що кількість займаються дівчат в школах по відношенню до чоловіків, це 30% дівчат займаються до 30%, а деякі і 18% дівчат займаються дівчатськими спортивними школами. І тому для нас стало цікаво, чому так виходить, що, наприклад, кількість займаючих дівчат на початковій стадії в спортивних школах менше, результативність цих дівчат на міжнародних змаганнях більше.
Міністерства часто здивовані від результатів. Деякі міністерства йдуть далі, вони починають вживати в своїй роботі, розвивати, давати рекомендаційні матеріали.
Дослідження в Харківській області показали, що утримання людей літнього віку в будинках інтернату змусило їх переорієнтувати видатки. Жінка і чоловік мають зовсім інші потреби, і тому зрозуміло, що жінці треба більше одягу, більше, ну, інші видатки, чим на чоловіка. Потім дослідження показало нам, що не тільки матеріальні блага повинні отримувати наші мешканці, громадяни, ще потрібен суспільний і духовний розвиток. І тому видатки в інтернатах зараз запроваджуються на такі дозвілля мешканців, утриманців цього закладу.
У шведському Гьотеборгу здійснили гендерний бюджетний аналіз у 5 муніципальних центрах дозвілля для літніх людей. З'ясувалося, що більшість їхніх відвідувачів – жінки.
Після опитування чоловіків і жінок центри змінили свої заходи, відкрили боулінг, започаткували вікторини, навіть назву гуртка «Гончарство» змінили на ремесла.
Внаслідок таких змін не лише зросла частка чоловіків, а й збільшилася кількість відвідувачів загалом.
Швеція має феміністичну зовнішню політику. Це означає, що жінки та чоловіки мають однакову спроможність впливати на життя своєї громади. Гендерне бюджетування є великою частиною шведської допомоги Україні, оскільки воно забезпечує те, що бюджетні засоби рівномірно розподіляються між жінками та чоловіками.
Для України дуже важливо і те, що ГОБ розширює доступ громадськості до інформації про державний і місцеві бюджети та робить їх зрозумілими для людей. Отже, впровадження ГОБ матиме такі наслідки.
Утвердження рівних прав та можливостей кожної людини, ефективне використання ресурсів, швидкий розвиток економіки та скорочення бідності, зростання якості послуг для населення, оскільки зрозуміло, чого потребує кожен конкретний споживач, скорочення прогалин між чоловіками і жінками.
ГОБ дуже активно допомагає зрозуміти, де є прогалини. Де є прогалини в статистиці, де є прогалини в розумінні, на кого і для кого ми працюємо. Це друге. І третє – це відкритість. Дуже важливо те, що ГОБ – це один із інструментів подолання фактично і корупції, і здійснення бюджету, його зробити ці механізми відкритими, зрозумілими для людей. І в цілому показати те, що ми можемо дійсно зрозуміти ці процеси, долучатись до них.
Саме гендерно орієнтоване бюджетування – це той метод, який дозволить підняти довіру громадян до нашої влади. І зараз завдяки цьому інструменту ми можемо зрозуміти і наблизити наші взаємозв'язки держави із нашими громадянами найпоближче.
Українські фінансисти всіх рівнів з інтересом вивчають ГОБ, адже побачили за цифрами живих людей.
Мне особенно удовольствие работать над гендерным бюджетированием в Украине. Когда мы начали работать, у меня был такой сюрприз, как серьезно, особенно держслужбовцы, людей, которые работают в Министерстве финансов, а потом людей, которые работают в областях и министерствами, как серьезно и профессионально они приняли вопросы гендерного равенства и вопросы гендерного бюджетирования. Для них это все было новое, все было, ну, как дополнительная работа, как сказать. Поэтому меня удивляет, как они это принимают и как мы хорошо работаем.
Вони просто роблять свою роботу з більшим натхненням, оскільки вони за бюджетом бачать не набор цифр, вони за тим чи іншим напрямком своєї роботи бачать конкретних людей.
Ми дуже задоволені тим, як Міністерство фінансів впроваджує гендерне бюджетування в бюджетні процеси. Україна стає взірцем для всього світу, що буде демонструватись іншим як приклад хорошої роботи.
Я надеюсь, что до конца проекта мы увидим результаты, и мы увидим конкретные результаты для общества Украины. Мужчины, женщины в разными социальными положениями. Поэтому, да, у нас ожидания огромное.
Гендерний бюджет – це інструмент, що забезпечить гендерну рівність через розподіл бюджетних коштів, прискорить економічне зростання і поліпшить добробут усіх людей.
Цей фільм створив проект «Ґендерно орієнтоване бюджетування в Україні» за підтримки Шведського агентства регіонального розвитку СІДА.